Вітаю, мене звати Олена, я керівник корпоративного університету компанії Смарт Кафе. Тема сьогоднішнього вебінару «Менше людей, не менше результату. Автоматизація для ресторанів». Іншими словами, як мотивувати та утримати лінійний персонал у період кадрового дефіциту. Сьогодні ми з вами подивимося, як саме можна впроваджувати мотиваційні програми в ресторані. Ми покажемо вам інструменти, які допоможуть побудувати систему мотивації для всієї команди. Для офіціантів, кухарів, кур'єрів, менеджерів зміни. Кожен зможе знайти рішення, яке підходить саме його закладу. Ми також познайомимося з трьома дуже простими, але ефективними інструментами, які легко впровадити. Це мотиваційні нарахування, бонусне харчування для персоналу та гейміфікація, чемпіон продажів. Усі вони працюють на результат і не потребують складних налаштувань. І окремо зупинимось на тому, як автоматизація реально допомагає втримати команду, коли людей не вистачає. Ми говоримо про прозорість, визнання досягнень і залучення. Усе це створює здорову атмосферу в колективі навіть у непростих умовах. На цьому слайді ми поговоримо про типові болі, з якими зараз стикається майже кожен ресторатор. І до теми слайду запитання. Чи відчуваєте ви зараз проблему з нестачею лінійного персоналу у вашому закладі? Угу, так, дякую за відповіді. Бачу, що більшість із вас дійсно стикається з цією проблемою. Це ще раз підтверджує, наскільки актуальна тема нашої зустрічі. Тому так, перший виклик ресторанного бізнесу – це нестача лінійного персоналу. Людей мало, вакансії висять тижнями, нових кандидатів складно знайти. А ті, хто приходять, приходять часто без досвіду або без мотивації досягти результатів, що впливає на загальні показники та цілі закладу. Друга проблема – висока плинність кадрів. Навіть якщо ми знайшли хорошого співробітника, втримати його складно. Хтось іде через кілька тижнів, хтось зникає без попередження, і ми знову в пошуках. Через це низька залученість і втома в тих, хто залишився. Люди вигорають, бо постійно працюють за двох. Вони втрачають мотивацію, з'являється байдужість і знижується якість сервісу.
І ще одна важлива річ – зростає навантаження на команду, особливо на сильних співробітників. Якщо нічого не змінювати, вони теж підуть і ресторан залишиться в критичній точці. Це реальність, в якій ми зараз працюємо, і далі ми якраз будемо говорити про те, як можна підтримати команду, не маючи зайвих рук, але використовуючи сучасні інструменти. І питання до вас перед тим, як ми перейдемо до обговорення цього слайду. Чи використовуєте ви зараз якісь інструменти для мотивації персоналу? Угу. Дякую за відповідь. Бачу, що деякі з вас вже використовують мотиваційні інструменти, але, можливо, не всі з них вам знайомі. Тож сьогодні розглянемо більше варіантів. На цьому етапі важливо розуміти одне: автоматизація – це не про заміну людей, а про підтримку команди. Так, технології можуть частково зняти навантаження, наприклад, розрахувати бонуси, побудувати рейтинг, вести облік продажів, контролювати витрати на харчування, але вони не замінять живе спілкування, сервіс, турботу про гостя – це все про людину. Автоматизація допомагає зняти рутину, з якою персонал стикається щодня, і замість того, щоб вручну рахувати, хто скільки заробив, чи кому який бонус, система все це робить сама. Людина бачить прозору картину, розуміє свої цілі, відчуває визнання. Для власника чи керівника це також великий плюс, з'являється контроль, об'єктивні дані, звітність і чітке розуміння, за що ми платимо, хто реально працює, а хто ні. Це дозволяє приймати зважені рішення і по мотивації, і по персоналу загалом. Тобто автоматизація – це не просто зручніше, це інструмент, який дозволяє керувати командою ефективно, з максимальним фокусом на результат. Тепер переходимо безпосередньо до трьох інструментів, про які ми згадували на початку. Це програма мотивації персоналу, бонусне харчування для співробітників та рейтинг «Чемпіон продажів». Розберемо кожен окремо, як працює, які дає результати та як це впровадити. Почнемо з першого інструменту мотиваційних програм. Це автоматизоване нарахування бонусів персоналу на основі заданих критеріїв. Відразу хочу звернути увагу, мотиваційні програми доцільно використовувати тільки тоді, коли у вас ведеться облік заробітної плати в системі Syrve. Інакше ці нарахування можуть лише заплутати вас, і ви не зможете коректно звести заробітну плату.
Перше, з чого почнемо, визначаємо спосіб розрахунку, який плануємо використовувати. Є кілька варіантів, і зараз коротко пройдемося по них. Особисті продажі. Бонуси нараховуються тільки за ті страви, які співробітник сам додав у замовлення. Не за все замовлення, а лише за його власні позиції. Продажі за місцем приготування. Бонус йде за продаж страв з певної зони, наприклад, з мангалу чи з бару. За замовлення бонус за кожне закрите замовлення з сумою більше нуля. Такий тип підходить, наприклад, для операторів кол-центру або менеджерів доставки. І кур'єр замовлення, бонус отримує кур'єр за кожне замовлення, яке він доставив і яке не було скасоване. Після цього переходимо до налаштувань інших критеріїв мотивації. На наступному етапі налаштування мотиваційної програми ми обираємо, хто саме братиме участь у розрахунку бонусів і як ці бонуси нараховуватимуться. Спочатку учасники, тут все просто, ви можете вибрати або всю посаду, наприклад, усіх офіціантів, або окремих співробітників з цієї посади, якщо ви хочете налаштувати для них індивідуальні умови. Далі тип нарахування, тобто типи компенсації. Ви обираєте або відсоток від продажів, або фіксовану суму. Після цього потрібно обрати, за який період враховуватимуться продажі, і тут є кілька варіантів. Звичайна фіксована компенсація, нараховується бонус в рамках особистої зміни. І є варіанти за виторгом. Відрізняється від фіксованої компенсації тим, що дозволяє встановлювати пороги для нарахування бонусів. Чим вищий виторг, тим більше винагорода. Тобто за касову зміну враховуються тільки продажі під час касової зміни. За весь час враховуються всі продажі співробітника з моменту, як він почав працювати. За місяць виручка накопичується протягом місяця і бонус нараховується за підсумком. Ще є варіант, якщо бачите знизу, за кількістю за зміну. Бонус нараховується за кількість проданих страв під час зміни. Працює добре для мотивації продажів певних позицій, наприклад, страв із мангалу або напоїв із бару. Так ви можете точно налаштувати мотивацію під формат роботи саме вашого закладу.
І, звісно, не забуваємо про звітність. По-перше, співробітник сам може бачити свої бонуси прямо на касі у власному профілі. Це зручно, прозоро і мотивує. І, по-друге, керівник сам може побудувати OLAP-звіт для детального аналізу всіх нарахованих бонусів по змінах, по співробітниках, по періодах. Ще зручніше переглянути всю інформацію у зведеному звіті про заробітну плату, де бонуси вже підсумовуються разом із основною оплатою. Ми переходимо далі. Другий інструмент – це система харчування для співробітників. І питання до вас по темі слайду. Зараз. Чи задумувались ви над тим, щоб зробити харчування частиною мотивації, системи мотивації? Угу, так, бачу, для декого цей варіант і справді цікавий. Дехто, може, про нього ще не знав. Так, дякую за відповіді. Тут просто питання не лише про контроль списань для керівника, а й про відчутну вигоду для працівника. Замість звичайних способів, як от типу плати без виручки чи ручного списання, ми можемо зробити цей процес автоматизованим і приємним для персоналу. Налаштовується це все за допомогою Syrve Loyalty, і технічна підтримка допоможе реалізувати все під ваш формат, тому зараз не занурюємося у технічні деталі, краще розкажу, як це працює на практиці. Суть проста. Співробітник отримує бонуси на харчування, які автоматично нараховуються щотижня, щомісяця або за вашим графіком. Їх можна використовувати, наприклад, лише на страви кухні чи в обідній час. Усе гнучко налаштовується, виходячи з вашого технічного завдання. Додатково можна запровадити принцип бонуси дорівнюють гроші. Якщо працівник не витратив усю суму бонусів, залишок не анулюється, а додається до заробітної плати. Таким чином, бонус – це не лише обід, а реальні кошти, які можна утримати. І ще одна перевага, якщо суми бонуси трохи не вистачає співробітнику для оплати обіду, наприклад, страва коштує більше, можна просто доплатити різницю готівкою або карткою. Зручно і для людини, і для закладу це ще додаткова виручка. І загалом це не про перекусити безкоштовно, це вже інструмент турботи і мотивації персоналу.
І підсумкове питання до цього інструменту. Підкажіть, будь ласка, чи були у вас ситуації, коли витрати на харчування виходили за межі заздалегідь запланованого? Так, бачу, відповіді розділились загалом 50 на 50. Тому так, для декого цей інструмент може бути корисним. Тобто, якщо подібні ситуації вам знайомі, то цей інструмент може стати додатковою перевагою для контролю витрат і планування бюджету. І, звісно, ця вся інформація повністю контрольована. Є звіти, в яких ви можете переглянути, скільки бонусів було списано за певний період або по конкретному співробітнику. Такі звіти доступні як на порталі лояльності, так і в бек-офісі через OLAP звіти. Зручно і без зайвих ручних підрахунків. Переходимо до наступного інструменту «Чемпіон продажів». І спочатку також запитання додаткове. Чи вистачає вам інструментів, щоб створити загальний настрій у команді? Тому що цей інструмент якраз от про це буде. Так, більшість відповідей бачу ні. Ну, так. Угу. Дякую. Так, тому ми поговоримо про цей додатковий інструмент. Це спеціальний екран, який допомагає влаштовувати змагання між співробітниками. Його можна розмістити на великому моніторі, наприклад, у зоні персоналу, де його бачитимуть офіціанти, касири чи оператори, але не гості. На екрані вказується поточне завдання, наприклад, продаж конкретної страви або страв із певної категорії, і рейтинг співробітника, який автоматично оновлюється щогодини. Такий формат створює азарт, люди бачать свої результати, змагаються між собою і, звісно, прагнуть стати першими. Щоб ще більше мотивувати, варто додати нагороду для переможця. Можна змагатись за кількістю проданих страв, за сумою виручки або комбінувати декілька із цих показників. Цей інструмент особливо добре працює в закладах швидкого обслуговування, де замовлення часто закриваються одразу і дані оновлюються швидко. Але працює в ресторанах також. І наступне питання пов'язано з цим інструментом.
Чи бракує вам можливості швидко оцінити внесок кожного співробітника в результат? Більшість відповідей так, але, в принципі, є хтось, кому не вистачає такої можливості. Так, дякую за ваші відповіді. Важливо зауважити, цей екран не виконує жодних автоматичних розрахунків, але він відображає рейтинг співробітників у режимі реального часу, що допомагає оцінити ефективність роботи кожного співробітника. А далі ви вже самостійно приймаєте рішення, кому нарахувати бонус, кого відзначити, або просто провести підсумки змагання в кінці зміни чи тижня. Налаштувати екран дуже просто. Ви вказуєте мету змагання, наприклад, продати найбільше, найбільше конкретної страви. Обираєте, хто бере участь, офіціанти, касири або оператори доставки, і визначаєте метрику апсейлу. Це може бути кількість продажів, сума виручки або загальний рейтинг. На наступному кроці, якщо ви бачите на скріні товари, які беруть участь, ви обираєте товари, які беруть участь у змаганні, та задаєте часові інтервали, якщо, наприклад, у вас кілька змін і ви хочете робити підрахунки по кожній зміні окремо. Таким чином, усе гнучко, просто і зрозуміло, ви самі керуєте, кого і за що заохочувати. На цьому слайді ви бачите, як виглядає екран «Чемпіон продажів». Його можна легко відкрити прямо в браузері. Тут відображається ранг співробітника, прізвище та результат, кількість проданого товару або інший показник, який ви обрали під час налаштування. І на завершення давайте коротко про те, які результати дає впровадження мотивації. По-перше, це зростання продажів і краща атмосфера в команді. Коли є здорове змагання, бонуси та чіткі цілі, люди працюють активніше і з азартом. По-друге, підвищується залученість. Співробітник бачить: я стараюсь, я заробляю, і починає відповідальніше ставитись до роботи. Навіть коли не вистачає людей, ефективність росте, бо кожен розуміє, що від нього залежить, тобто менше хаосу, більше результату.
Ще один важливий ефект – краще обслуговування гостей. Мотивований персонал – це швидко, ввічливо і по-людськи. Задоволені гості завжди повертаються до нас. І нарешті значно менша плинність кадрів. Люди залишаються в команді, бо бачать для себе сенс залишатись. У них є чіткі та зрозумілі умови, прозора система мотивації і можливість реально впливати на свій дохід. Отже, як бачимо, мотивація – це не просто плюсик до зарплати, це реальний інструмент, який допомагає команді працювати стабільно, а ресторану зростати. Це все, що ми підготували для вас на сьогоднішньому вебінарі. Можливо, не так, як з іншими, які у нас там займаються по 40-50 хвилин. Будемо іноді намагатись робити такі невеличкі, короткі, корисні вебінари для того, щоб дати вам якусь нову інформацію, яку ви можете впровадити у своєму закладі, тому що, може, навчальні якісь відео нам не дадуть опису всього функціоналу, як це можна реалізувати у вашому закладі. Тепер з радістю можемо відповісти на ваші запитання, якщо вони у вас є, можете написати їх у чаті. Подивимось, надамо відповіді. Будь ласка, також приємно складати для вас такі вебінари. Може, так само, як минулого разу зробимо вебінар по новому функціоналу Syrve, тому що да, це також буде корисна інформація. Якщо ви бажаєте налаштувати якийсь із цих інструментів, ви можете звернутися прямо до технічної підтримки. Угу. Так, за продаж давати процент чи як? Ну, тут індивідуально треба вирішувати, який варіант використовувати в вашому закладі. Для офіціантів зазвичай використовується відсоток від особистих продажів. Там бонус нараховується не за харчування, ви просто даєте співробітнику ліміт на його харчування, тобто все одно в будь-якому закладі є послуга харчування співробітників, да? Просто вони зазвичай це списують за типом оплати без виручки.
А таким чином автоматизації харчування співробітників через Syrve Loyalty ви можете контролювати ті суми, які вони будуть витрачати на своє харчування. І якщо вони там щось не встигли витратити, наприклад, у вас на місяць ліміт там 1000 гривень для харчування одного співробітника, він витратив всього 800 гривень, 200 гривень ви можете просто нарахувати йому як до заробітної плати. Так, і вам дякую. Може, когось пропустила по відповіді. Ну, як я вже сказала, ви можете звернутися до технічної підтримки. Перший, третій інструмент – це харчування співробітників та чемпіон продажів вам допоможуть налаштувати співробітники там другої лінії технічної підтримки. А звичайній мотивації у нас є кваліфікований спеціаліст на третій лінії технічної підтримки. Якщо що, вона вас зорієнтує, як правильно налаштовувати цю мотивацію покроково. Так, ви нараховуєте цей бонус на харчування співробітників, там виставляєте щомісяця автоматично поповнювати, наприклад, на 1000 гривень, або щотижня поповнювати там автоматично на, ну, ті самі 1000 гривень, і воно автоматично буде поповнювати їм цей бонус на їх особистому рахунку, і він буде там автоматично в певний період анулюватись. Цю суму, яка анулювалась, ви можете нарахувати як заробітну плату співробітнику. Да, суму обирає власник або адміністратор, ну, скільки ви плануєте там витрачати на харчування співробітників. Так, підкажіть, чи є ще запитання, може щось пропустила. Так, ну, наче запитань немає. Якщо що, звісно, звертайтесь, у нас є контакти, можна зателефонувати на лінію технічної підтримки або написати у чат-бот. Дякую за увагу. До наступної зустрічі.